Після того, як ви подаєте скан-копію паперових трудових книжок до пенсійного фонду, то у пенсійного фонду можуть бути зауваження, вони надходять до кабінету застрахованої особи або до кабінету страхувальника, в залежності від того, хто саме відправляв ці відомості на опрацювання до пенсійного фонду. І ці, ось ці зауваження, їх потрібно виправити. Для цього подається у нас, після виправлення подається титульна сторінка та сторінка зі змінами. Знову подавати і сканувати всю паперову трудову книжку не потрібно. Але про що я хочу тут зауважити? Бачите, пенсійний фонд, він все одно опрацьовує, він все одно перевіряє ті скан-копії паперових трудових книжок, які ми подаємо. Він перевіряє зміст записів, які містяться у паперовій трудовій книжці. Тому, перш ніж ви вирішите, що все ж таки пора передавати скан-копію паперових трудових книжок, відкрийте паперові трудові книжки своїх працівників і перевірте, чи вірно у них заповнена титульна сторінка, або минулого тижня працівниця вийшла заміж і треба е, виправити її прізвище у е, паперовій трудовій. Перевірте, перевірте записи, якщо у вас щось, якщо вас щось бентежить, то краще уточнити, краще підняти накази і перевірити сам наказ, перевірити факт цього запису. Тобто ви маєте провести аудит паперової трудової книжки, не маєте, а скоріше рекомендовано провести аудит паперової трудової книжки для того, щоб коли ви передали скан-копію цієї трудової книжки, до вас не прийшли ніякі зауваження від пенсійного фонду. При цьому виправлення можуть, можуть прийти зауваження від пенсійного фонду, і потрібно буде виправити інформацію або на титульній сторінці, або у записах про трудову діяльність. Це два різні на сьогоднішній момент. У нас діє інструкція номер п'ятдесят вісім, згідно з якою ми не тільки ведемо паперову трудову книжку, а й вносимо виправлення до неї. Так ось інструкція номер п'ятдесят вісім, вона має окремий механізм для виправлення відомості на титульній сторінці паперової трудової книжки і окремий механізм для е, уточнення у записах про трудову діяльність. Почнемо із титульної сторінки паперової трудової книжки. Зміна записів у трудових книжках про прізвище, ім'я по батькові і дату народження виконується власником уповноваженим органом за останнім місцем роботи на підставі документів, паспорта, свідоцтва про народження, про шлюб, про розірвання шлюбу, про зміну прізвища, ім'я по батькові тощо з посиланням на номер і дату цих документів. При цьому пенсійний, навіть якщо Події, ви зараз поточний роботодавець для цього працівника. Ви заповнюєте, ви вносите, вам потрібно внести зміни до паперової трудової книжки її титульної сторінки. Так ось, навіть якщо подія, яка призвела до зміни на титульній сторінці, відбулася ще у попереднього роботодавця, пенсійний фонд, як показала практика, він лояльно відноситься до того, що виправлення виключно на титульному аркуші, на титульній сторінці паперової трудової книжки виконує поточний роботодавець. Яким чином внести зміни до титульної сторінки паперової трудової книжки, зараз ви бачите наочно, на прикладі, на слайді. Ми обережно закреслюємо або прізвище, або ім'я, по батькові, тобто все, що міститься на титульній сторінці, ми зміни вносимо за єдиним механізмом. Обережно закріплюємо невірний там, чи прізвище, ім'я, чи по батькові, чи дату народження, дату заповнення, і зверху пишемо вірний та актуальний на цей момент а, здійснюємо запис, чи то прізвище, чи ім'я, чи по батькові, чи дати народження. Але ось на обгортці, на обкладинці нам потрібно пояснити, чому ми внесли цей запис. Тобто пояснення також має бути. Яким чином це здійснити? Ну, ми робимо, констатуємо сам власне факт того, що у нашому випадку була зміна прізвища. Ми констатуємо факт, що була зміна прізвища, і е, викладаємо підставу на даному, в даній ситуації це свідоцтво про шлюб. Е, працівниця вийшла заміж, змінила прізвище, тому і ми внесли зміни до титульної сторінки паперової трудової книжки. Далі повинен поставити свій, позначити, хто саме вносив ці зміни. Це інспектор з кадрів, він ставить свій підпис, ну, позначає свої ініціали та е, прізвище, ну і також дата внесення таких змін також проставляється. Це один механізм, і, як я вже сказала, виправлення у е, записах про трудову діяльність у паперовій трудовій книжці здійснюється за іншим механізмом. Виправити записи у паперовій трудовій книжці може виключно той роботодавець, який, власне, і вніс цю неточну, невірний запис про звільнення. Тому ви, запис про трудову діяльність, вибачте, тому ви не можете, будучи е, поточним роботодавцем працівника, виправити запис, який здійснив там його якийсь попередній роботодавець. Цього ви зробити не можете. Проте сам механізм, якщо він зводиться до того, виправлення у відомості про трудову діяльність у паперовій трудовій книжці зводиться до того, що вам потрібно проаналізувати, що саме, що саме у нас неточне або невірне, І написати запис номер такий-то недійсний і проставити вірний запис або ж вірний наказ, посилання на вірний наказ, проставити вірну дату. Ви зараз бачите у нас на слайді виведено приклад, коли внесена, невір, внесено запис про прийняття, але є похибка у визначенні посади. Визначений як менеджер-управитель з персоналу, але ми знаємо, що за класифікатором професії все, що у дужках, або розкривається, або ми повинні були сформувати посаду менеджера з персоналу або управителя з персоналу. Ми це помітили і наступним записом виправляємося. Пишемо запис за номером сім недійсний, прийнятий на посаду менеджера з персоналу відділу кадрів, тобто тепер визначили вірний запис. Ну а посилання на наказ у нас залишається тим самим, оскільки у ньому похибок немає. А наступна ситуація – це у нас невірний наказ. Тут ми бачимо, що як ми виправляємося. Ми знову ж таки пишемо запис за номером таким-то недійсним. Далі у нас повторюється повністю запис, оскільки він вірний, але виправляється посилання на наказ, оскільки помилка саме у ньому. А наступний варіант – це порушення, порушена нумерація. Коли у нас під номером сім опинилося, ну так сталося, одразу два записи – це і про прийняття, і про переведення. Знову, який алгоритм? Просто пишемо запис за номером такий-то недійсний. І е, також прописуємо фразу, ту ж саму фразу, але вже під іншим номером, що переведений на посаду начальника відділу кадрів. Посилання на наказ залишається таким самим, сама, сам запис також залишається таким самим, оскільки у нас порушена саме нумерація, а записи і посилання на накази здійснені вірно.